Із днем народження вітання щирі. Живи сто років в злагоді і мирі. Не рахуй ніколи із сумом літа, бо головне – усміхнені вуста. Хай буде неважлива за вікном погода, бо все життя твоє суцільна насолода. Бажаю в обіймах щастя прокидатись і мирним небом радо милуватись. Щоб кожну хвилину геніальні ідеї одна одну зміняли, як фото на дисплеї. Щоби доля шлях до мрії освітила і вітром попутним наповнила вітрила. Хай частіше від дива буде подив і легкість від безмежної свободи. Щоби ніхто не зміг все це зурочить, і від радості завжди світились очі. З днем народження!